Чи правда, що їсти моркву – це корисно для здоров'я? Так, корисно і не тільки для зору, тільки за однієї умови, що ви допоможете організму її засвоїти. Тому треба вживати її потертою та заправленою олією. Там знаходиться провітамін А, це бета-каротин, який перетворюється в вітамін А, а жиророзчинні вітаміни, щоб розсмоктувалися, має бути жир. Але краще споживати варену моркву, там на третину більше антиоксидантів, ніж в сирій. І сира вона важка для підшлункової. Бета-каротин діє на сітківку очей, запобігає розвитку курячої сліпоти, ми бачимо в темряві. Але він діє і на весь організм, він допомагає шкірі не старіти, допомагає онкологічним хворобам, в моркві ще є багато інших вітамінів. Але в наш час треба шукати не хімічну, а домашню моркву, і тоді буде з неї тільки користь. Будьте здорові, слава Україні!